Миру Боже. Зараз треба зрозуміти, що світ йде до кінця. Як хто говорить? Хто говорить, що до кінця світу, хто говорить до апокаліпсису, ну всі знають, всі готуються, багато готуються реально, щоб спастися, роблять собі кораблі, роблять собі бункери в землі і думають, що реально їм це поможе. Ну це треба зрозуміти, не, це нікому не поможе. Коли ми будемо ховатися, від чого ховатися, як буде таке робитися, що реально капець, як один буде вулкан вибухати, це як пару ядерних бомб. Це ми просто ще не знаємо, надо, ну, якщо ми хочемо спастися, то треба жити по правді. Правда вся в Біблії. І вивчати Слово Боже, і слухати людей, які йдуть від Бога, апостолів, які реально розказують істину. І коли ми почнемо вивчати істину і не боятися неї розказувати, тоді ми будемо спасені. Треба зрозуміти своє призначення і жити по цьому. Амінь.